Мир усім! Чи лишилися тут такі еволюціоністи? Знаєте, нам з маличку казали, що ми походимо від мавпи, що землі мільйони років. Відки то все в нас закладено? Нас з самого дитинства ще прописували, по школах так само. Айбо якщо ми віримо у еволюцію, то ми відкрито ведемо війну проти Бога, тому що всі закони, термодинаміка, закон біогенезу, що говорять нам, життя, воно походить з існуючого життя, вони нам показують, що є причина цього всього. Світ — це є наслідок, да? Ми — то є наслідок, а вже є перша причина. Це той, хто більший, хто нас створив, то є Бог. І закони термодинаміки нам говорять, що матерія, вона не може сама по собі зародитися. Так само другий закон термодинаміки нам показує, що в результаті того, що людина знехтувала Богом, прийшла смерть, тління, прокляття. Так само Бог, Він сказав: «Да буде світ», да? Нехай буде світло. І створив енергію. Бог все творив відразу. Не було ніяких мільйони років. Тому і еволюція, вона не може пояснити розвиток репродуктивних органів чоловічих і жіночих. А Бог від початку сказав, що кожному творінні по парі, плодіться і розмножайтеся. Як це сильно! Тому нам треба вірити Богу, а не еволюції, тому що це все видумка, сказка, яка не має підтверджених фактів. Це все брехня. І сатана робить усе можливе, щоб людину відвести від Бога, насаджуючи ото все, щоб людина знаходилася в ілюзії. Тому вибір лишається за нами. Або ми з Богом, або ми проти Бога.